Українське місіонерське товариство «Світло на Сході» представляє дитячу християнську передачу «Стежинка».
Вітаю вас, любі мої друзі! І дуже радію зустрічі з вами.
Затянули вьюги песню января, разоделись белое они не зря. На мели сугробы под окном они, приукрасив дом рождественские дни.
Затянули вьюги песню января, разоделись белое они не зря. На мели сугробы под окном они, приукрасив дом рождественские дни. С Рождеством Христовым, с Рождеством! Пусть приходит праздник в каждый дом. Славим Бога, песни мы поем. С Рождеством Христовым, с Рождеством! С Рождеством Христовым, с Рождеством! Веточками ели мы украсим дом, на церковных свечках огоньки зажжем. Снова вместе встретим светлый праздник мы в середине этой зимушки зимы. С Рождеством Христовым, с Рождеством! Пусть приходит праздник в каждый дом. Славим Бога, песни мы поем. С Рождеством Христовым, с Рождеством! С Рождеством Христовым, с Рождеством!
Риболовля.
Коло річки ми з Петром 5 годин сиділи.
Ми на вудки карасів цілий день ловили.
Вже і сонечко зійшло, світить, припікає, а на вудках, як назло, карасів немає.
Може, вудки не такі, довгі чи короткі, чи погані поплавки, чи гачки не гострі.
Поруч з нами дід Андрій карасів тягає, і у нього у відрі місця вже немає. Посміхається старий, спритно ловить рибку.
На гачок чіпляє він черв'яка наживку.
А довірливий карась черв'яка ковтає, і до діда на гачок риба потрапляє.
Того дня ми карасів так і не впіймали.
Але ми удвох з Петром щось корисне взнали.
Гріх, наживочка смачна, вабить, притягає. Проковтнеш, а там гачок.
Так в житті буває.
Дощ Самарії
И не знала, что как бедную овцу длань Христа ее искала, что привесть к Отцу. И что тот, кто полон желания снять с нее греховный гнет и избавить от страдания, у колодца ждет. Повесть земную послушай, милость миру Бог дает. Царь Христос, кто любит души, у колодца ждет. Там, где пальмы наклонялись, и сказал Спаситель сам, как ее лета промчались по земным путям. Вот она спешит в селенье и народу весть несет. Не Мессия ль, то смиренно у колодца ждет. Повесть земную послушай, милость миру Бог дает. Царь Христос, кто любит души, у колодца ждет. И теперь вода живая для сердец людских течет, благодать мне разливая, даром Бог дает. Да познает мир щедротой, ключ свой Бог на нас прольет, если любим мы того, кто у колодца ждет. Повесть земную послушай, милость миру Бог дает. Царь Христос, кто любит души, у колодца ждет.
Возлюби. Аня з батьками переїхала до іншого міста. Їй тут усе подобалося. Тільки подруг ще не було. Але Аня цим не переймалася. Вона була доброю, товариською дівчинкою і сподівалася скоро обзавестися друзями. Якось вона вийшла погуляти у двір. Нікого з дітей там не було, і Аня, сівши на гойдалку, почала розгойдуватися. Тут, з-за рогу, вийшли кілька дівчаток і попрямували до неї. Одна з них, Рита, сказала.
Я завжди перша качаюсь, злізай швиденько.
Чому ти грубиш? Просто попросила б, і я б тобі охоче поступилася.
От іще просити.
І Рита грубо штовхнула Аню. Аня була спокійною та доброзичливою дівчинкою. Битися в її розумінні негарно, тому вона підвелася і пішла додому, подумавши, що Рита просто в поганому гуморі. Аня не дуже засмутилася, вирішивши, що згодом подружиться з дівчатками. Однак після цього випадку, тільки-но Аня виходила у двір, Рита починала дражнити її образливими словами, а інші діти хихотіли. Якось після чергового такого випадку Аня дуже засмутилася і, прибігши додому, розплакалася.
Я ненавиджу її, ненавиджу, вона зла.
Поскаржилася Аня мамі. Хто, доню, заспокойся та розкажи мені все. Батьки Ані були віруючими людьми і виховували її також у вірі. Коли дівчинка все розповіла, мама зауважила. Але ж Господь, Аню, вчить нас не ненавидіти, а любити своїх ближніх.
Рита мені не ближня.
Заперечила Аня. Знаєш, доню, близьких людей любити легко, але ж Бог не вчить нас шукати легких шляхів. Ісус Христос навчав: любіть ворогів ваших. Це дуже важко. Ти ще маленька, але з роками зрозумієш, що ненависть породжує ненависть, а любов породжує любов. Чиюсь ненависть можна перемогти тільки любов'ю.
Але як любити Риту? Вона така погана.
У кожної людини є погані і хороші риси. Є щось гарне й у Рити. Вона, напевно, чудовий організатор, якщо діти її слухають.
Але ж вона ображає людей, таких як вона, важко любити.
Ти права, Ганусю, але знай, що коли люди порушують Божі закони, вони самі притягують до себе зло. І Риту навіть варто пожаліти через це все. Аня замислилася і заспокоїлась. Наступного дня вона знову вийшла у двір погуляти. На лавочці сиділи три дівчинки. Серед них була і Рита. Як завжди, вона почала обзивати Аню. Образа закипіла в душі Ані, і вона сказала.
Ти лиха, Рито, і брутальна, ти недобра.
Аня думала, що Рита знову скаже щось ущипливе, але та раптом розгублено промовила.
Чому це я лиха? Я просто смілива і.
Хіба це сміливість грубити людям?
Перебила її Аня.
А вибачитись, у тебе сміливості вистачить?
Ні, я добра і не брутальна.
Тупнула ногою Рита.
Я просто весела.
Куди вже веселіше?
Трохи спокійніше, зауважила Аня. Інші дівчатка тихенько засміялися. У Рити сльози на очі накотилися.
Вона не звикла до того, щоб із неї сміялися, і побігла додому. Аня ж залишилася з дівчатками, які почали виказувати цікавість до неї. Тільки їй не сподобалося, коли подруги почали наговорювати на Риту усіляку гидоту. Аня здивувалася.
Ви ж дружите з нею. Чому ж за її відсутності погано про неї озиваєтесь?
Тут Ані стало шкода Рити, і вона, збігавши додому, взяла кілька журналів «Стежинки» і пішла до неї. Підійшовши до квартири Рити, вона подзвонила і дала журнали Риті в подарунок. Нехай читає. До речі, Риті журнали дуже сподобалися. Стежинка здружила їх, і вони стали нерозлучними подружками.
Тропинка в жизни нам дана, как лучик солнечный она.
Указывает путь к мечте, дарованной нам во Христе.
Тропинка в жизни нам дана, нам дана.
Тропинку эту с малых лет мы любим, хоть немало бед.
Нас постигала на пути, и трудно нам к мечте идти.
Тропинку эту с малых лет любим мы.
Чтобы светлым было детство, примем мы совет. Впустим в сердце с малолетства Божьей правды свет. Чтобы светлым было детство, примем мы совет. Впустим в сердце с малолетства Божьей правды свет. Тропинка эта нас ведет и охраняет от невзгод. Советы детские сердца любовью вечного Отца. Тропинка охраняет нас от невзгод. Чтобы светлым было детство, примем мы совет. Впустим в сердце с Божьей правды свет. Чтобы светлым было детство, примем мы совет. Пустим в сердце с малолетства Божьей правды свет.
Вірний шлях. Життя людське неначе шлях, вперед біжить, біжить, то заблукає у лісах, то полем пролетить, то поміж скель угору йде крізь урвища страшні, аж раптом тихий сад знайде та луки запашні. Людині кожній Бог дає обрати шлях життя, та лиш одна дорога є у вічне майбуття. Вузенька стежечка проста – це найвірніший путь. На стежці цій сліди Христа, що в небеса ведуть. Я теж дорогами блукав, то падав, то вставав, та стежку цю я відшукав, вперед попрямував, неначе враз змінилось все. Тепер я не один, не йду, а на руках несе у небо Божий син. Я дуже хочу, щоб і ти цю стежечку знайшов, і в дім небесний і святий до Господа прийшов.
Пишіть нам за адресою: передача «Стежинка», Українське місіонерське товариство «Світло на Сході», вулиця Хорольська, 30, Київ, індекс 02090.
Передачу створено місіонерським товариством «Світло на Сході». Автор та ведуча передачі Людмила Максименко, звукорежисер Тимофій Гладкевич.